Вагітність і пологи Kate Middleton стали справжнім шоу для всього світу. Ігри престолу обернулися тим, що монархія практично стала частиною шоу-бізнесу. Мільйони людей чекали народження спадкоємця королівської родини. Тож днями з полегшенням зітхнула не тільки Великобританія, а і весь світ. Ми вітаємо майбутнього короля, первістка його високості герцога і герцогині Кембриджської, третього в черзі на королівський трон. Серед тих, хто з нетерпінням чекав звістки з пологового відділення госпіталю Святої Марії, були Барак і Мішель Обама та прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон. Вони першими привітали подружжя. Це прекрасна новина.
It's wonderful news from Saint Mary's Paddington, and I'm sure that right across the country and indeed right across the Commonwealth, people will be celebrating and wishing the royal couple well.
Я впевнений, що всі люди бажають щастя королівському подружжю. Поява на світ спадкоємця – важливий момент у житті нашого народу. Але я гадаю, що це насамперед чудова подія в житті люблячої пари.
It is an important moment in the life of our nation.
Тим часом англійці вже обговорюють варіанти імені наступника престолу. З огляду на те, що Кейт пообіцяла назвати малюка найпопулярнішим ім'ям у Британії, деякі користувачі інтернету жартома припустили, що він буде Мухаммедом. А дехто, надихнувшись популярними фільмами про Гаррі Поттера і зваживши співвідношення королівської крові в малюка, назвав його принцом напівкровкою. Та все ж таки переважна частина англійської спільноти переконана, що хлопчика нарекли Альбертом.
Yeah, it was very exciting.
Коли я побачив оголошення, я надзвичайно зрадів.
I liked coming here to Buckingham Palace and seeing the announcement.
Багато людей відкорковували шампанське та вигукували привітання.
The spectacle of it all was really cool to be a part of and see.
Цей день став національним святом.
I really liked watching it. And
Ми не могли прогавити цю подію, тому нетерпляче чекали новин поблизу Букінгемського палацу. Це історична мить, і ми частина її. Мої ставки були на маленьку королеву, але я радий, що народився король.
Feel, you know, I'm really glad we got a king. I was hoping out for a queen, actually. My bets are on a queen, but I'm glad there's been a king.
Це знаменний день для Кейт і Уільяма.
Um, and I'm really happy for Kate and William.
Багато людей погодяться зі мною. Документ, що підтверджує народження королівської дитини згідно із протоколом, був доставлений до Букінгемського палацу двадцять другого липня. Свідоцтво стверджує, що о шістнадцятій годині двадцять четвертій хвилині герцогиня Кембриджська народила хлопчика вагою три кілограми вісімсот грамів. За деякими повідомленнями, Кейт і Уільям відсвяткували народження малюка із піцею. За десять хвилин до офіційного оголошення папараці помітили кур'єра, який доставив дві піци до службового входу лікарні Святої Марії.